Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання, ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Приємного перегляду! Українська компанія повідомила, що відправила військовим дванадцять британських бронетранспортерів та дві БРЕМ із запчастинами. Машини відправили третій окремій штурмовій бригаді. чотирнадцять британських машин із запчастинами коштували компанії п'ятдесят три мільйони гривень. Британський гусеничний бронетранспортер дозволить безпечніше перевозити бійців. Екіпаж може становити до дванадцяти людей, сталева броня забезпечить захист від стрілецької зброї та уламків. На одному баку пального можна проїхати чотириста вісімдесят кілометрів. У мережі з'явилися кадри, як винищувач Міг двадцять дев'ять повітряних сил Збройних сил України здійснює скиди французьких високоточних авіаційних бомб вагою двісті двадцять сім кілограмів. Відповідні кадри були опубліковані полковником повітряних сил Збройних сил України. Така бомба унікальна тим, що використовує ракетний двигун, який значно збільшує дальність ураження цілей. Як зазначає виробник, максимальна дальність польоту становить сімдесят кілометрів. Латвія передає Україні чергову партію дронів власного виробництва, які мають допомогти силам оборони України. Латвійський міністр оборони розповів, що йдеться про близько п'ятсот дронів різного призначення. Він додав, що ці безпілотники передають на потреби Збройних сил України у межах міжнародної коаліції дронів. Минулого місяця Латвія також передала Україні п'ятсот дронів. Цього року Латвія виділила двадцять мільйонів євро на коаліцію безпілотників. Українській обслузі британської зенітної системи «Стормер» вдалося уразити вже сімдесят повітряних цілей, це різні ворожі розвідувальні безпілотники. Досягти такого результату, крім майстерності операторів, вдалося завдяки використанню зенітних ракет із лазерним наведенням, яким не потрібно захоплювати ціль за тепловою сигнатурою. Британський З Р К «Стормер» знищує цілі вдень, вночі, в будь-яку погоду. На його озброєнні стоять ракети «Старстрік». З Р К може виявляти цілі на відстані вісімнадцять кілометрів. Міністерство оборони України кодифікувало та допустило до експлуатації у військах близько двадцяти зразків бойових броньованих машин, створених за принципом MRAP. Бронемашини, створені за принципом MRAP, складаються з капсули, що забезпечує захист особового складу під час підриву. Двигун та колеса виступають у ролі вибухопоглинаючих елементів.
Для потреб українських захисників допуск до експлуатації отримали зразки бронемашин, випущені оборонними концернами Сполучених Штатів Америки, Великої Британії, Австралії, Туреччини тощо. сорок сьома окрема механізована бригада отримала на озброєння модернізовані еф пі ві-дрони, які здатні збивати ворожі безпілотники. У бригаді розповіли, що вже успішно застосовують нові дрони. Перехоплення безпілотників за допомогою інших безпілотників – це відносно новий та перспективний напрямок у розвитку протиповітряної оборони. Для цих дронів розробили новий боєприпас. Український завод спецтехніки представив новий зерновоз-самоскид трьохстороннього розвантаження на базі шасі Ford Trucks. Особливості розвантаження на три сторони, борти відкриваються знизу до гори та зверху донизу, двигун потужністю триста тридцять кінських сил. Технічні параметри: об'єм кузова п'ятнадцять кубічних метрів, матеріал кузова шведська сталь. Івано-Франківськ придбав дев'ять українських тролейбусів, вже підписали контракти, місто чекає на поставку нових низькопідлогових тролейбусів з автономним ходом, про це нещодавно повідомив міський голова. Тролейбуси довжиною дванадцять метрів для Івано-Франківська будуть обладнані автономним ходом з запасом руху не менше п'ятнадцяти кілометрів. Сума закупівлі склала три мільйона сімсот п'ятнадцять тисяч євро. Угоду кредитує Європейський інвестиційний банк. За підсумками семи місяців дві тисячі двадцять четвертого року Укрзалізниця перевезла понад сто три мільйона тонн вантажів, що на двадцять п'ять з половиною відсотків більше, ніж за аналогічний період торік. Про це нещодавно повідомила прес-служба компанії. Тільки упродовж липня обсяги перевезень залізницею зросли на дванадцять відсотків порівняно з липнем минулого року. Загалом для залізничного транспорту показники стали рекордними за два роки. У липні український автопарк поповнили майже дві з половиною тисячі гібридних легкових авто, що на п'ятдесят шість відсотків більше, ніж торік. Про це повідомляє асоціація «Укравтопром». Зазначається, що частка нових авто в цій кількості становила майже шістдесят відсотків. До топ три найпопулярніших гібридних авто в Україні у липні увійшли Toyota рав чотири триста сорок п'ять авто, Toyota Camry дев'яносто шість одиниць, Ford Fusion дев'яносто чотири машини. Українська мережа ресторанів «Lviv Croissants» вийшла на ринок Сполучених Штатів Америки. Перший партнерський заклад відкрився в Атланті, штат Джорджія. Сполучені Штати стали третьою країною, на ринок якої вийшли «Lviv Croissants». Окрім України, мережа також представлена в Польщі та Словаччині. Американський заклад відкрився у місті Розвелл поблизу Атланти. На вибір локації вплинув потенціал штату Джорджія. Європейський Союз передав Україні ще чотири мільярда двісті мільйонів євро допомоги у межах програми Ukraine Facility. Про це повідомив прем'єр-міністр України. Ці кошти направлять на соціальну програми та гуманітарну сферу.
Як він зазначив, до кінця року ми очікуємо отримати ще один транш допомоги. Додамо, від початку року Євросоюз надав Україні вже понад дванадцять мільярдів євро бюджетної підтримки. Європейський банк реконструкції та розвитку надасть Новій пошті сімдесят мільйонів євро кредиту на розширення послуг доставки. Про це повідомляє прес-служба фінансової установи. Рішення вже узгоджене. Компанія планує забезпечити подальше зростання у сегменті кур'єрської та експрес-доставки, а також доставки посилок шляхом збільшення на чверть своєї мережі поштоматів і переведення її у режим двадцять чотири на сім. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.